Діти! Запрошую вас на прослуховування казки «Солом'яний бичок». Слухайте уважно. Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. От такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба і напала на діда. Зроби, та зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Нащо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували, от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку на травці, поки я мички попряду. Пасись, паси, бичку на травці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь і каже: коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Тоді ведмідь його хап за бік, давай смолу відривати. Відривав, відривав та й зав'яз зубами. Ніяк і не вирвав, сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куда. От баба прокидається, а бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це ж мій бичок подівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище, та гребінь на плечі, та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмідя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його у погріб.
От на другий день, ще й не світ не заря, баба вже набрала кужеля і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужілля, приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички попряду". Доти пряла, поки й задрімала. Коли з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. "Хто ти такий?" – питає. "Скажи мені". А бичок йому: "Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати, а то капосні собаки обідрали". "Бери". Вовк зразу до боку, хотів смоли віддерти, драв, драв та зубами і зав'яз, що ніяк уже не віддере. Що хоче назад, то ніяк, вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, а бичка уже й не видно. Вона і подумала: мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла дідову казати. Дід і вовчика у погреб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Аж біжить лисичка. "Хто ти такий?" – питає. "Скажи мені". "Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Капосні хорти трохи шкури не зняли". "Бери". Зав'ялась лисиця зубами в смоли, ніяк не вернеться. Баба дідові сказала, дід укинув у погреб і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика. <coughs> От і назбиралися їх. Сів дід над лядою та й давай ножа гострити. Ведмідь його питає: "Діду, навіщо ножа гостриш?"
Щоб з тебе шкуру сняти та й пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ой, не ріж мені, дідусю, пусти краще на волю. Я тобі багато меду принесу. Ну і гляд... Ну, гляди, взяв і випустив ведмедика. Сів під лядою, знов ножа гострить. Вовк його питає: Діду, навіщо ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, і вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та питає: Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкурка, на опушку та й на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі курей і гусей принесу. Ну, гляди. І випустив лисичку. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить, а зайчик його і питає: Нащо? А він і каже йому: У зайчика шкура гостренька та м'якенька. Будуть мені на, на зиму рукавички, капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста дорогого принесу, тільки пусти на волю. Пустив і його. От і переночували одну ніч, коли на ранок ще не світ, не заря, аж дер-дер, щось до діда в двер, баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкробяться, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмедь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг. Аж у двері знов дер-дер, повен двір овець, вовк пригнав. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродавали овечок та накупили волів, та став дід тими волами ходити, чумакувати, та й так забагатіли. А бичок, що не то стало, вже треба, доти стояв на сонці, поки не розтаяв. Ось і кінець нашої сказочки. Молодці діти, що уважно прослухали.